Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чи можуть незрячі люди розважатися або займатися деякими видами спорту. І в багатьох випадках люди вважають, що ні, але ми розвінчаємо деякі стереотипи і скажемо, що так, можна. Сьогодні ми вам презентуємо настольну гру під названням Shotdown. Це аналог настільного тенісу для звичайних людей, але це спеціальний стіл, теніс, який пристосований для гри саме незрячими людьми. Це такий же стол, в якому є бортики і є такий, типу, луночка з сіткою, яка ловить шарик. Що нам для цього потрібно? Захист, тому що варежки, тому що шарик він от такий, з звуковими ефектами, і він пластиковий, дуже больно б'ється по руках, особливо в азарті. Є така спеціальна ракетка, спеціально, щоб відбивати і захищати свої ворота. І для тих, хто має залишки зору, для них є відповідні окуляри, які ставлять всіх учасників цієї гри в однакове положення. Тобто всі не бачать. Ну, а як це відбувається, зараз ми вам покажемо.
Есть. 5-2.
А, неужели?
Да. Твоя первая. Есть. 5-4. Так что еще не все потеряно. Так, подожди. У меня
Не, он, по-моему, попал.
Не, он в самом углу. Есть. 6-5. Так, ваша.
Ай.